Буду я вас прославляти.
Miroszláva Kопинець дуже самобутній виконавець, яка не схожа, думаю, ні на кого з закарпатських співачок своєю манерою виконання. У неї в крові тече саме наш закарпатський, русинський дух. Він знаходить своє відображення у тому, що вона робить на сцені, дуже цікавий спосіб. Вона вміє не просто співати народні пісні, але вміє їх подавати дуже нетрадиційно. Дуже вирізняється вона цим у дуже таку вигідну сторону через те, що підхід до виконання пісень у неї незаангажований, нетривіальний. Вона ці пісні завжди пропускає через себе і вміє їх висловити не просто як виконавиця народної пісні, а й у поєднанні із сучасними елементами поп, етносу, виконання елементів року, електронної музики.
Ну, перш за все, ми познайомились, власне, на одному спільному концерті, який ми мали на Закарпатті. І я тоді пригадав, що я її бачив на «Голосі України» по телебаченню. І тоді вона вже впала тим, що вона має специфічний тембр, характерний лише для Закарпаття. Оце як співає черкаський хор, як співає хор «Вірьовки», це інша зовсім манера. А вона залишила ту манеру співу, яка є тут характерна і яку передала їй мама. І незважаючи на те, що багато, вона має, до речі, філологічну освіту, і вона не поборола в собі оцю фонетику, перш за все, закарпатську, яка є. Я сам львів'ян, я не можу то «и» вимовити так навіть, як вони вимовляють. Тим більше, що при співі це все виявляється. І тому, як для фольклориста, для мене дуже, власне, так є природньо сприймати так, як співають дійсно в народі. І коли на «Голосі України» її сприймали дійсно як прекрасну співачку, а я думаю, що і вони сказали, що з вами вже нема над чим працювати. Звичайно, вони ні репертуару не знають місцевого, ні місцевої манери співу, і тому вона випала від самого фіналу. Але, в принципі, це дійсно співачка, яку навіть ми трохи недооцінюємо, тому що, ну, така у нас ментальність.
Назарчику, як думаєш, мамка від кого ся навчила так файно співати?
Я думаю, що від мами, бо вона ще з дитинства ходила на її уроки. Моя бабка була вчителем музики, поки не ушла на пенсію. Вот.
Ага. А бабка як співала? Що співала? Які співанки?
Обичні, стародавні закарпатські, да.
Любила закарпатські співанки?
Да.
А вона не казала, ти від кого ся навчила?
Ні.
Не казала?
Вроді ні.
Ну, а за що любиш мамку?
Маму я люблю за те, що вона якби співає, ну і дуже добра. Да.
Добре співає, а ще за що любиш?
Я її просто люблю. Вот.
Як думаєш, сьогодні концерт сподобається людям?
Да, думаю, да.
Чому?
Ну, тому що це 14 закарпатських пісень, а закарпатське має подобатися закарпатцям, да.
Што бись побажав мамці?
Щоб нормально пісні пройшли всі.
Пам'ятаю, що вразив її голос. Настільки він потужний. Вона маленька, тендітна, і не віриться, що такий сильний голос у неї. Вірю, що вона дійсно та перлина, діамант, от, який зараз отримує ці грані і починає блищати. Вона, я вважаю, одна із самих кращих у нас в нашому краї із співачок. В неї дійсно Божий дар, і можу їй побажати тільки всього хорошого і рухатися далі.
Які вродливі ранки твої, весно, по пояс травах юні, молоді, з роси води і знову все небесно, бузково ніжно, майже як тоді.
Ой, співаю співаночку, весело, весело, чути мої співаночку на третє село, чути мої співаночку на третє село. Гей, гудак, загусляй ми, я співати люблю, аж ми сюда, любка, не є, я ся не загублю. Аж ми сюда, любка, не є, я ся не загублю. Сидить Василь коло ясель, коровку годує. Дай му Боже здоровлячка, як файно цілює. Дай му Боже здоровлячка, як файно цілює. Сидить Юра коло мура, я коло нього. Якый то той Юра файный, пішла бы за нього. Якый то той Юра файный, пішла бы за нього. А я собі заспівала, бо я дяку мала. Кідь бы сте ня попросили, ще бым заспівала. Кідь бы сте ня попросили, Ще б им заспівала.
Як им тя чекав, дощику мій ярній, омывай ми душу, тіло моє, тварь. Бий у бадок, бий, ги бубнарь у бубен. Ты моя новинка, я твій новинарь.
Ой, зацвіли фіалочкы, зацвіли, зацвіли, та всі горы й долиночкы покрыли, покрыли. Та лиш одну доріжечку лишили, лишили, обы по ній молодята ходили, ходили. Ішла по ній Маріючка раненько, раненько, за нив, за нив юй миленькый, близенько, близенько.
Співанки Мирославы на што вас надихають?
Я хочу спочатку сказати, <clears throat> перед тим, що надихають, що це є супер талановита дівчина, жінка, яка має природній дар. Тут ніхто нічого не відніме, не добавить. Дуже мене вражає, чому я її поклонник, її пісень, що вона дуже прекрасно етно наші пісні дуже вміло і дуже тонко відчуває в сучасній обробці. Я як скульптор сприймаю музику не в такому побутовому сприйнятті, що пішов звук, всьо. Її пісні мені створюють пластичні форми. Вони мене якось ту одухотворенність таку Яка звучить мелодично, я відчуваю її пластично. Ви розумієте?
Вона дух передає.
Так, так, вона передає той дух.
Ну, мені з нею цікаво співпрацювати, тому що по традиції у нас завжди співачки-баладистки, як, зокрема, колись була Віра Баганич у Закарпатському хорі, котра фактично вважає зараз Мирославу Копинець своєю правонаступницею, так можна сказати, залишили дуже багато пісень і саме того духу, котрий вона започаткувала ще за часів Михайла Кричка під час праці в Закарпатському хорі. Дуже добре, що є такі солістки, як Мирослава, тому що вони саме не дають вмерти цьому духу, цій подачі. І саме те, що вона робить зараз на сцені, є дуже цікавим з погляду людей, котрі працюють у цьому напрямку. Поряд з народним виконанням у неї дуже багато цікавих обробок пісень у нетрадиційній естрадній формі. Я думаю, що сьогоднішній концерт, котрий буде показаний, я думаю, що багато хто з них з глядачів відкриє себе і Мирославу в зовсім іншій іпостасі. Виконавицю, котра у сучасній формі, і не лише в сучасній, а й традиційній, вміє подати саме дух закарпатської пісні.
Це правда, я приїхав її підтримати, послухати, знову ж таки, на її сольний концерт, який є, звичайно, вистраданий, вистражданий вже багато десь років, і вона на нього заслуговувала вже набагато раніше. Ну і прийшов теж брати участь в цьому концерті. Я маю колекцію 700 інструментів народних, 600 українських десь і 100 інших народів. І я буду грати на трембіті, на таких теленках, які є тільки в Карпатах, сопілки безотвірні такі. Потім буду грати, ну, міг би ще багато грати на чомусь, але це вже, знаєте, концерт її, тому я не буду там показувати. Все це буде відповідно до програми, все буде по мною заграно. Але як фольклорист я знаю, що багато ще загинуло. І добре, що Мирослава якраз підтримує це все. Але насправді кажучи, багато що дуже пропало. Я знаю по своїй практиці. Коли я поїхав на Бойківщину і Закарпатську в тому числі, ще в 74-му році, вже як керівник з консерваторії, де я працював, і я вже там трошки набрався досвіду. Як я вже зараз поїхав, я ще працював в університеті зараз Львівському з фольклористами, етномузикознавцями, і я поїхав зараз в ті самі регіони, і ви знаєте, набагато все пропало. Дуже багато пропало. І репертуару, і манери співу, і мелізматика така, яка у виконанні є, і тембральність пропала багато. Найголовніше, що пропав вже репертуар. Дуже мало залишилося з того, що було ще в 70-х роках. Тобто вже навіть моє покоління, так зване післявоєнне покоління, вже не має інтересу до цього репертуару, який був ще До військової частини. Я не хочу сприймати це як, знаєте, якийсь занепад такий серйозний, але у всякому разі багато що пропало. І слава Миросі, що вона це підтримує так, як це би мала підтримувати кожна людина, чи вона живе в Україні, чи вона українець, чи вона словак, чи вона поляк, чи вона русинство представляє, так як, знаєте, це часом представляє в тому доброму значенні.
Пані Олено, чим вражає творчість вас Мирослави?
Ви знаєте, я тільки недавно з нею познайомилась. Но ся дитина до мене настільки прив'язалась, що я не можу їй передати. І я думаю собі, ну, що я можу їй щось предложити? Вона прийшла до мене додому. І давайте якісь пісні, які-то. Ну, дещо я їй то там наспівала, то було недавно. Ну і коли було 70 років Закарпатському хорові, то теж мене пригласили на концерт. І я прийшла, мені ця дитина так сподобалась, що я не знаю, то...
Чим сподобалась?
Ну, це народне виконання, ви розумієте? Дійсно, що відчувається ця душа народна.
Я щаслива. Можна сказати, до цього дня я йду з народження, тому що мама моя, Терезія Михайлівна Копинець-Жупанин, мене виховувала любити наш край і любити наш фольклор. Поновила творчість я у 2009 році, і з тих пір я мріяла про цей концерт. Тобто 7 років сьогодні. Мама хотіла потрапити, і вона вірила, що в мене будуть повні зали. Тому сьогодні вперше в мене повний зал, в мене концерт, де присутні мої друзі, ті, хто мене люблять. І я щаслива, я їм хочу показати красу Карпат.
Ми на сьогодні трохи очерствіли наше суспільство. І це я можу сказати, чому я це скажу. Тому що по телебаченню, по всьому у нас ви не побачите нормальних молодих артистів, яких розкручують. Якщо щось ви побачили, то все вже всьо натаскано давно, протолкнуто різними способами. А таких от талановитих, іменно які працюють на етнопіснях, які минуле поєднують з майбутнім, ви дуже-дуже рідко можете зустріти в ефірі. Тому я дуже її ціную і думаю, що якщо б були такі меценати або спонсори, щоб їй допомогли, це би була співачка європейського штибу.
Я з того краю ся вертаву, де-м бідовав без рудных слов. Тепер ся жадобно впиваву пахнячу всю зеленину. Уже ня старый уж сповідать, над нами потят милых руй, ся древность за решіткы звідать, повіж, де-сь быв, єдиный муй.
Темінь на дворі, когут, годинка, стара новинка, тріскы, огинь, послідній шваблик, тепло у хижі. Дай Боже силы, дай красный день.
Была-м у Парижови, у Лондонови тай у Нью-Йоркови. Ходила-м, талапала-м у папучах, тай керничну воду ляла-м на ся із баксы пластмасової. І зрадовала-м ся. Єсмь я. Тай світ кругом ня, тай світ є. Тай поталапала-м дале по життьови своєму, позирати, а што ще є там, де нас не є. Тай так іду дотепер. Життьови ся радову тай чудову ся. Нынька в Парижови, завтра в Берлінови, а позавтрю у Карпатах.
Тихый огинь, запах капусты і різкашы. Господи Боже мой, што быв за день? Шепчуть ся спомины наші.
Дай ня, мамко, дай ня, там, де хата крайня, там, де хата крайня. Кажуть люди, кажуть, што я дівка файна, што я дівка файна. Красна была, красна, докы м волы пасла, докы м волы пасла. Тепер їх не пасу, тепер їх не пасу. Взяли хлопці красу. Красна была, красна межи дівочками, межи дівочками.
Затягло небо. Дощ упав у траву. В отаву, в Євангелію зелену, ци кось колись покосить так, як ты, зеленину по тобі некошену.
Співай, донько, буду, мамко, бы ся горы розлягали, обы тоты почували, обы тоты почували, што з волами ночовали. Обы тоты почували, обы тоты почували, што з волами ночовали. Маєш, мамко, уданицю, не дай мене за п'яницю, бо він буде вино пити, бо він буде вино пити, буде моїх діти бити. Бо він буде вино пити, бо він буде вино пити, буде моїх діти бити. А дай мене за Івана, з ним я буду все парана, бо Він знає ґаздовати, і сіяти, і орати, не буду з ним горя знати.